Рясний дощ, град та сильний вітер. У Дніпрі двадцять восьмого липня негода спричинила надзвичайну ситуацію на тепломережі, яка живить одну із шкіл А Н Д района. Співробітники К П «Теплоенерго» не мали змоги одразу розпочати ремонтні роботи, оскільки на місці події працювали представники К П «Міськсвітло» та «Міськзеленбуд». Негода обірвала дроти та повалила дерева. Приступити до відновлення теплотраси змогли тільки після усунення наслідків.
Нашей бригадой будут производиться работы по демонтажу данного участка трубопровода и дальнейшему монтажу с заменой и с дальнейшим гидроиспытанием.
Відомо, що після рясного дощу комунальники Дніпра провели обстеження трас надземного прокладання по всьому місту. К П «Теплоенерго» розпочали роботи вже сьогодні. Завершити аварійний ремонт планують найближчим часом.
Мы, мы меняем э, на одинаковый диаметр, диаметр восемьдесят девять миллиметров. Работы произведутся либо сегодня закончатся, либо завтра в течение дня.
До робіт залучили одну бригаду працівників К П «Теплоенерго» та три одиниці спеціальної техніки.